Адресні таблички є на всіх будинках. Вони важливі, адже вказана адреса дозволяє легко знайти вас таким потрібним людям, як кур'єри, екстрені служби, відвідувачі, гості, клієнти та інші. Таблички можуть виготовлятися з різних матеріалів, таких як акрил, дерево, П В Х. Найпопулярнішим є композит. Його структура метал, пластик, метал дозволяє бути легким і водночас стійким до впливу довкілля, тому композит чудово підходить для розміщення на вулиці. Обробляється композит за допомогою фрезера. Кріплення таблички до поверхні можна виконати різними способами: стяжками, двостороннім скотчем, дистанційними металевими кріпленнями або саморізами. Вибір кріплення залежить від матеріалів основи та таблички. Для зручності в табличці можуть бути зроблені два отвори по бокам. Зображення та текст наносяться за допомогою сучасного У Ф-друку. Він забезпечує хорошу стійкість кольору, чіткість ліній, насиченість кольорів. Для того, щоб клієнт зміг підібрати табличку на свій смак, дизайнери розробили різні варіанти табличок та кольорові рішення. Це можуть бути патріотичні таблички у формі України, таблички з тваринами, як от з собакою та котом. Прямокутні, схожі на будиночок. Фігурні, з різними зображеннями рамок та завитків. Таблички, що мають більш округлу форму. Ретро-таблички з підсвіткою та інші. Якщо у вас є власні ідеї щодо дизайну таблички, компанія Б Р Т завжди зможе допомогти вам втілити їх в життя. В описі відео є посилання на сайт з адресними табличками, де можна побачити всі їх варіанти. Підписуйтесь на нас, дивіться інші відео та пишайтесь Україною, в якій є таке розвинене виробництво, як компанія Б Р Т. До зустрічі!